Основна енергія та порада левам. Давайте глянемо, що там вас леви чекають в серпні. У вас будуть дуже великі нові доходження, або хтось вам дасть гроші, що ви можете ними користуватися так, як ви захочете. Ви зможете користуватися тими грошми, як ви захочете. Можливо, ви будете також показувати всім, які у вас статки, які у вас ресурси, знаєте, таке трошечки хизування. Але воно буде в деяких аспектах обережне хизування. Тобто ви показали, наприклад, в соціальних мережах це хизування, але, наприклад, можливо, в реальному житті ви не настільки багато, ви знаєте, потратили гроші на це, але зробите так, щоб люди думали, що ви витрачаєте великі суми грошей. Ну і будете просто більш економними, можливо, будете просто відкладати гроші на якусь поїздку або ще кудись. Порада вам. Бійтеся, що будуть відбуватися зміни у вашому житті. Можливо, у вас є якісь такі нав'язливі думки, особливо вночі, ви можете себе дуже сильно накрутити, не переживайте. Це всього накрути. <laughs> Тобто не так, насправді, та жахлива ситуація, яку ви прокручуєте в голові, вона не настільки жахлива, як ви її собі уявляєте. Дозвольте цю ситуацію, знаєте, відпустити та йти в нове життя.